Привіт, друзі! 24 грудня сьогодні з вами Валерій Клочок, святвечір. Я сподіваюся, що більшість моїх підписників святкують саме сьогодні його. Менше з тим, кожен робить свій вибір. Але я до вас не дуже з приємними новинами, які прозвучали напередодні від очільника "Укргідроенерго", який говорить про те, що тариф на електроенергію треба встановити на рівні 5 гривень. Але це знову ж таки не нова історія, вона була раніше, бо на початку цього року активно говорили про те, щоб все-таки підвищити тариф на електроенергію до 5,5 гривень. І пропозиція від НКРЕКП, ви скажете, що це таке, ну комісія, яка займається відповідно встановленням тарифів, то була на рівні 5,5 навіть гривень. І сьогодні знову почали про це говорити, незважаючи на те, що 1 червня ввели в дію тариф 2,64. Ви добре знаєте ці цифри, я більш ніж переконаний, тому що більшість із вас саме справно сплачує ті свої фінансові зобов'язання, які виникають кожного місяця після того, як ви використовуєте саме для свого побутового комфорту світло, електроенергію. І от з 1 червня 2023 року тариф 2,64. Ми вже до нього звикли, хоча для нас він дійсно був таким дещо шокуючим. Але за півроку, бачите, попри те, що нам обіцяли не підвищувати ці тарифи далі, знову завели стару платівку. Давайте, кажуть, встановимо тариф на рівні 5 гривень. Але не для всіх, а для тих, хто може платити. Як розділити, я не знаю. Я вам зібрав деяку інформацію з приводу того, як взагалі ці історії відбувалися, і зараз хотів би вам розповісти, що за цим усім стоїть з мого бачення. І так, на початку червня, 1 червня, за словами міністра енергетики України Германа Галущенка, було ухвалено вкрай складне рішення про підвищення тарифу до 2,64, хоча вони пропонували 2,88, але в кінцевому етапі хочуть досягти 5,50. Ну, таке складається враження, що ми маємо дякувати за те, що з нас не здерли відразу 5,50. Бо, як вони бачать, вкрай складна ситуація, тому дивіться, ми пішли на поступки. Я таку схему вже бачив неодноразово, коли влада заявляє тариф більший, відбувається активна дискусія в суспільстві, встановлюють менше і кажуть, ну дивіться, ми ж не зробили так, як планували, то ви за це нам і дякуєте. І в той же день, 1 червня, вже колишній міністр енергетики Олексій Оржель сказав, що вважає дане підвищення до 2,64 недостатнім, бо тариф не відповідає ситуації на ринку. Тобто ринок сформував таку якусь історію, таку якусь тарифну політику, де ціна електроенергії в Україні має становити 5 гривень і більше. Про це сказав колишній міністр енергетики, яким він боком до тарифів. Справа в тому, друзі, що в мене таке переконання, що колишніх в енергетиці не буває. Вони всі так чи інше дотичні до цієї потужної фінансової машини, яка стала настільки сплутаною, що розібратися в ній вкрай складно. Але деякі базові речі я вам обов'язково підготував, тому дивіться до кінця, ви, можливо, будете мати більше уявлення про те, як воно це все організовано. Але направду це вкрай складно.
Так от, тоді Оржель сказав, що тариф 2,64, який нині є, за кіловат-годину для населення не відображає реальну ціну. 3,30 – це одне лише виробництво електрики. Додаємо сюди тариф на розподіл, доставку, мабуть, ще щось, і виходить, каже, понад 5 гривень. Скандал здійнявся немалий, і тоді вже ближче до осені Шмигаль сказав, що ніякого підвищення тарифів не буде на комунальні послуги. Хоча зробили підвищення це раніше, влітку, ви знаєте, підвищили тариф за воду. Це також неприємна історія, але не настільки багато, мабуть, як то могло б статися із підвищенням електроенергії до 5 гривень. І от вчора генеральний директор Укргідроенерго, ви скажете, скільки ж їх тих енерго, атом є, гідро і так далі, їх направду дуже багато цих різних структур. Ігор Сирота сказав, що вважає, що в Україні для деяких категорій населення потрібно переглянути тариф на електроенергію. Він це сказав в ефірі телеканалу "Ми Україна". Є конкретно відео, ви можете подивитися в мережі інтернет, знайти буде нескладно. Він наголосив про те, що різницю в тарифах, як виявляється, на користь споживачів покривають компанії "Укргідроенерго" та "Енергоатом". Це державні компанії через ПСО. Ну, що таке ПСО, мабуть, мало хто з вас знає. Він говорить, що ця різниця, виявляється, становить 140 мільярдів гривень. Тобто ці дві компанії сплачують до державного бюджету, чи куди там, да, треба платити за ці тарифи 140 мільярдів. Велика цифра виявляється, але ну, "Енергоатом" і "Укргідроенерго" виявляється незбиткові компанії. Тобто він говорить, що треба визначити ту категорію, які можуть платити, ті хай платять. Хто не може, ті хай не платять. Як же це визначити? Значить, проводити додаткові перевірки стану ваших фінансових надходжень. Це мені нагадує всю історію з субсидіями. А решту різницю тарифу хто має покрити? Бюджет? Також історія про субсидіювання. Я не буду вам розповідати, як нам легко, да, в лапках отримати сьогодні субсидії. От ПСО і є оця сама різниця. Це тобто держава заключає такий договір із державними компаніями чи приватними, бо у нас і приватних багато компаній в енергетичному секторі, які покривають оцю різницю, виявляється, за нас, але чомусь до цього часу вони не стали збитковими. І тут буквально кілька слів про структуру енергетичної системи України. Вона направду дуже цікава. Як дослідили дослідники, аналітики, то підприємствами критичної інфраструктури в Україні володіють акціонери з 18 країн світу. Відразу скажу, що більшість енергетичної системи належить в Україні державі, але ними управляють приватні акціонерні товариства. Також дуже цікава історія. Власниками акцій в цих акціонерних товариствах є держава, але управляють не державні службовці, а приватні особи.
Найбільша кількість компаній, які в Україні мають кінцевих бенефіціарів приватних структур, саме є із Кіпру, Німеччини, Китаю, Латвії, навіть одна є компанія, власниками якої є росіяни. Ну, серед власників Ахметов, Новінський знаходиться під санкціями, Фірташ, він зараз знаходиться не в Україні, його активи в Україні активно арештовують, вибачайте за таку тавтологію нібито. Також власником є син Юрія Бойка, депутата від колишнього ОПЗЖ, ну і відомий, можливо, вам Григоришин, росіянин. Стосовно Григоришина також проводиться чимало слідчих дій, там активи то арештовують, то їх блокують і таке інше. Найбільше електроенергії в Україні, якщо ви знаєте, виробляється саме на атомних електростанцій. Одну із них у нас поки що віджали, ми її не контролюємо, Запорізька. Далі йдуть теплоелектростанції, ТЕЦ і ТЕСи. Тут найбільшим власником є саме група ДТЕК Ахметова, це близько 30%, а майже 60% це атомна енергетика. Ну і далі гідроенергетика, про яку я вам говорив, і зелена енергетика, там невелика частка. Ну, а от найбільше виробляють, наголошу вам зараз саме в енергетичній сфері атомні електростанції. І от стало відомо буквально нещодавно, вчора, що 70-річна теща президента «Енергоатома», це державна компанія, точніше приватна, але в якої акції на 100% належать державі. Так вона під час війни, теща президента «Енергоатома», купила будинок під Києвом за 7 мільйонів гривень. Ну і сам очільник там проживає. Це розслідування опублікували журналісти проекту «Схеми». Тому виникає запитання. Такі збиткові ці компанії, що вони не можуть покривати такі тарифи, які формуються дуже-дуже непрозоро. Ну і треба загалом зважити на те, до чого апелюють спікери, коли говорять про те, що тарифи мають бути вищими. Вони часто порівнюють нас із тарифами, які сплачують за електроенергію мешканці Європейського Союзу та інших країн. Направду так, в окремих країнах тарифи вдвічі більші, ніж в Україні. До прикладу, найбільший тариф він втричі більший, ніж в Україні. Це в Греції, великий тариф в Італії, вдвічі більші тарифи Польща, Чехія, Німеччина, Румунія, Сербія, Болгарія, Франція. Нижчі навіть, ніж у нас тариф на електроенергію в Іспанії, до прикладу. Десь в рівні з нами це у країнах Балтії, Норвегії, Швеції, Фінляндії. Так, друзі, Норвегія, Швеція, Фінляндія – це дуже багаті країни, де мешканці отримують заробітні плати точно не такі, як у нас, по кілька тисяч євро. Тому вони можуть сплачувати і по 5 гривень. Це саме той тариф, який хочуть нам встановити, бо нам постійно говорять, дивіться, в Європі ж сплачують більше, чому ви сплачуєте менше, чому ви маєте сплачувати менше.
Я не думаю, що було б великою проблемою для українців сплачувати і по 5 гривень, якби середня заробітна плата по Україні була не так, як визначена законом мінімалка 6 чи 8 тисяч гривень, а хоча б 2-3 тисячі доларів. Тоді б ніхто не скаржився на те, що тариф у 5,50 чи в 5 гривень за 1 кВт, який пропонують встановити, він є непосильним для багатьох. І тоді вибірковість проводити не потрібно було. Як цього досягти? Звісно, це процес непростий. По-перше, треба дійсно перезапускати економіку. Сьогодні дуже слушний час це робити, незважаючи на те, що війна. Навпаки, війна завжди була, є і буде драйвером будь-якої економіки. Але поки що я зрушень в цьому плані не бачу. Це, друзі, інформація озвучена мною в плані вашої освіченості, щоб ви знали, які наміри є у влади, і готувалися, власне, до такого. На превеликий жаль, констатація факту. Підписуйтеся, коментуйте, що ви думаєте з приводу такого підвищення тарифів, але я думаю, навряд чи ви <laughs> будете схвально про це відгукуватися. Інформація не є фейковою, вона абсолютно достовірна, ви можете перевірити її в мережі інтернет. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!